Дівчатка, ну і хто скучив за курочкою копченою, смаженою на дровах, чи як? Смаженою? На дровах. У Лізочки. Так, дівчата, доброго дня вам. Розказуйте ціни на вашу курочку.
Все как и было. Колбаса куриная, запеченная, копченая 270.
Ви даєте пробувати сюди, да?
Давайте я вас
А, ну давайте ще попробуємо. Не солона вона?
Нет, она вкусная.
Можна діткам, до речі, не солона.
Эта колбаска идет более диетическая. Берут в основном детям. Запеченная. Это копченая, да.
Куриная, да? Угу. А, і копчену попробувати?
Мгм.
Ой, спасибо. Курочка почем?
Курица идет 220 килограмм, неважно что. Окорочок, крыло, голень, есть половинка с грудинкой и курица без грудиночки.
Це целая, да?
Это половинка.
А, ви так положили, як наче ціла. Половинка з грудинкою. І отакі. Ціна 220 кілограм. Що у вас ще є?
У нас все бывает.
По 110 як воно?
Спинки, их уже разобрали.
Угу.
Есть курица-индюшка у нас колбаска тоже. Есть еще купаты жареные, тоже очень вкусные.
Вам можна писати на Viber, ви скажете, що у вас є. Номер телефону?
097 098 50 03. Лиза, писать Вайбер.
І ще є оптові ціни, да?
Да.
Це писати Лізі, Ліза вам розкаже, все на опт. Це вони відправляють по Україні і за кордон. Курочка реально смачна, копчена на дровах. Приходьте на Привоз.